У мене закінчується карта, що робити? Говорить мені сьогодні громадянка України. Е, відповідаю на це питання. Карта у громадянина України закінчується тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Коли б вона не була написана, що там вона закінчується, вона закінчується саме того дня, коли, е, е, який вказаний у е, уставі, у зміні до устави про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту. І не пізніше. До цього моменту кожен громадянин України може подати внесок на побит часовий, е, або сталий, чи е, якісь інші документи, які легалізують його перебування. Е, а якщо ця людина подала внесок на побит часовий, то її перебування є легальним до ухвалення рішення в її справі. Тобто це буде тоді, коли вам прийде рішення, що або вам відмовлено, або ви отримали дозвіл на перебування і отримаєте карту побиту. Якщо залишились запитання, ставте сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Головне, що треба запам'ятати, легальність перебування громадян України нині ніхто не ставить під сумнів, коли б їхні документи не закінчились. Їхній паспорт громадянина України є підставою для перебування на території Польщі до тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року.